З нами на зв'язку український політик, дипломат Роман Безсмертний. Вітаємо, пане Романе.
Доброго дня.
Пане Романе, говоримо про підрив гілок північних потоків, Північний потік один і Північний потік два. Те, що це стався підрив, ну, якби вже очевидно. Як і очевидно те, що цього не зробили Сполучені Штати Америки, вони це підтвердили. Звісно, що нам би хотілося, щоб українські козаки на дерев'яному підводному човні підірвали цей Північний потік, це так жартома, а насправді, звісно, що ми цього теж не робили. Скажіть, кому це вигідно? Адже Росії нібито це не вигідно, але нібито і ми розуміємо, що це зробила вона.
Е, технічно і так, щоб це було не помічено і утворило загадку і підстави для різного роду думок, чуток, варіантів, це могла зробити тільки Росія. Я поясню чому. Якщо подивитися на всі чотири труби, бо їх чотири, дві, які по Північному потоку, два, і чотири рівної потужності цим двом по Північному потоку один. Вони збудовані таким чином, що це не просто труби, по яких а, качали газ. Це, по суті, було інкорпоровано в тіло нейтральних вод і окремих держав розвідувальна система, яка моніторила а, простір не тільки територіальних вод, а і а, нейтральних, і а, частину континенту. Всі знали, а, що а, таке обладнання на цих трубах стоїть. Тому ні країни НАТО, ні скандинавські держави, ні Україна, знаючи це, зважитись на такий крок не могли, тому що це було б негайно зафіксовано. От для прикладу, щоб ви і слухачі розуміли, якщо в радіусі там десятків кілометрів біля труби з'являвся об'єкт розміром футбольний м'яч, а про це вже на моніторах «Газпрому» бачили. Тобто добратися до цієї системи без того, щоб е, володіти цією системою моніторингу, було неможливо.
Тому з точки зору технічної це могли зробити лише росіяни, які бачили, що робили, розуміли, що робили, і роблять вигляд, що це технічно не зафіксовано. Я вас запевняю, вони з точки зору технічного контролю бачили, що вони робили, бачили, як вони робили, і вони розуміють, яку вони мету переслідували.
А яку мету?
Яка мета так?
А я вас не бачу, на жаль, зараз, щось трапилося з зв'язком.
Ми вас бачимо, чуємо, чуємо, можете продовжити, пане Романе. То яка мета росіян у підриві?
А, ну, чу, чу, чудо, чудово, тоді я продовжую. Для чого це робилося? Чому Росія пішла на цей крок? Система енергозабезпечення Європи вуглеводнями створювалася з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. сімдесят другий рік в долі стосунків Європи і Радянського Союзу – це перелом. Він був ознаменований прибуттям тоді до Москви тодішнього канцлера Німеччини Віллі Брандта. От уявіть собі, після тридцяти років фактично відсутності будь-яких стосунків, тридцяти років після завершення Другої світової війни, німець, канцлер Федеративної Республіки Німеччини, з'являється з візитом в Москві. Це був поворот в стосунках Європи і Радянського Союзу. Власне, цей поворот розпочав будівництво всіх вуглеводневих магістралей, нафтових, газових, продуктопроводів. Бо окрім того, що туди поставлялась нафта і газ, до Європи йшли і а, конечні продукти, такі як соляра, такі як аміак, ну і так далі. І от впродовж цих п'ятдесяти наступних років а, ні Європа, ні Радянський Союз, вони не пекли собі мізки і знали, що що б не відбувалося, яка б не відбувалася ситуація, нафта, газ і необхідні продукти Європа буде отримувати. Власне, юридичним підсумковим документом цих домовленостей став Хельсінський заключний акт тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Утворення О Б С Є – це вінець домовленостей між а, Радянським Союзом
Так, так, пане Романе, ми вас не, не бачимо, але чуємо.
Ви чуєте мене?
Ми вас чуємо, але не бачимо, на жаль.
Ну, це вінець а, домовленостей.
На жаль, розірвався зв'язок, але зараз спробуємо відновити. Нагадаю, для наших глядачів та радіослухачів, Роман Безсмертний, нардеп чотирьох скликань, політик, дипломат в ефірі громадського інтерактивного та радіо один. І говоримо про ситуацію, яка склалася довкола газових проводів Північний потік один та Північний потік два. Пане Романе, ви вже в ефірі, будь ласка, продовжуйте.
Так, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік – це е, підписання Хельсінського заключного акту, це вінець домовленостей між Європою і Радянським Союзом. З того часу е, Європа була впевнена в тому, що б не відбувалося, вона буде забезпечена вуглеводнями. Концепція Путіна, як реалізація, яка, якої розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році, перетворила оцей інструмент на не забезпечення необхідними умовами, а на інструмент війни. Коли розроблялося і починалося будівництво північних потоків, південного, голубого потоку, турецького потоку і так далі, уже було зрозуміло, і українські фахівці попереджали європейських лідерів, загальноєвропейських лідерів європейських країн, що це не газопроводи, не нафтопроводи, це інструмент, по суті, впливу, це інструмент війни проти Європи. І вже на перших реалізованих навіть по Чорному морю невеликих проектах було видно, як ці проекти перетворювалися в певного вигляду розвідувальні оперативно-тактичні інструменти, які сканували ситуацію по цих країнах. Тепер, а, а що ж відбулося? Чому а, Путін іде на цей крок? Якщо подивитися на останні повідомлення, які звучали е, з вуст Путіна, з вуст Кремля, це були чистої води інформаційно-психологічні операції. І коли Кремлю стало зрозуміло, що Європа наповнила сховища, що переляком Європу не візьмеш, залишився один аргумент – перерізати майбутнє. Тобто показати, що в цьому відношенні все, перспектив ніяких немає. Бо насправді цей підрив – це не просто аварія короткострокова. Це відповідь на те, що все, поки Путін, Європа не буде отримувати по досягнутих домовленостях жодного кубу газу, жодної тони нафти і так далі.
Він використовує останній крок, який в його руках, для того, щоб шантажувати Європу холодом, не розуміючи того, що Європа на цей сезон питання закрила. І в Європі насправді була проблема лише цього сезону. Якщо ви звернете увагу зараз на те, які танкери і де розвантажуються з вуглеводнями, то Європа не тільки покриє цьогорічні проблеми, вона ще й буде мати запаси. І тому Кремль іде на крайній інструмент, влаштовує цей підрив, чим говорить, що це не, не тільки розрив енергетичних стосунків, не тільки розрив енергетичної стабільності, це розрив політичних стосунків будь-яких.
Пане Романе, а тепер після підриву Північного потоку один і два, чи варто очікувати і якогось удару по газотранспортній системі України, чи не захоче Путін так само заморозити Україну, Молдову, ну і заодно Придністров'я?
Що стосується наступних ударів по системі комунікацій, то я би рекомендував європейцям остерігатися чого? Ударів не по українській газотранзитній системі, а ударів по системі оптоволоконного зв'язку. Друге, інших комунікаційних систем, які знаходяться не тільки на морі, а електроенергетичних мереж і так далі. Тобто те, що піддається удару. Що стосується української енергосистеми, то тут ситуація виглядає, ну, набагато стабільнішою, ніж це може здатися. Той, хто знає особливості української системи, тут, де не підірви, то є обхідні маневри. І як показали особливо дві тисячі шостий і сьомий роки, паралізувати систему газотранспортну, яка йде через Україну, фактично неможливо. Вона працює в аверсному, реверсному вигляді, в обхідному, в локальному і так далі. Тобто її стійкість настільки мудро о, робили ті, хто її розпочинав планувати і запускав, що вона найменше вразлива з усіх систем, які на сьогоднішній день існують на євразійському континенті. Це перше. І друге. А, на цьому треба зупинитися в моменті чому? Бо він лише доказує, як Москва всі ці десятки років брехала щодо ненадійності української системи, щодо її слабкості. Ну, а починала вона, як ви пам'ятаєте, з того, що без кінця заявляли, що українці там, бачите, відбирають незаконно газ з труби. Ніколи таких речей не було.
І я ще раз а, на цьому наголошую, як показав досвід зими дві тисячі шостого і дві тисячі сьомого, з усіх систем, які сьогодні є на євразійському просторі, ця система найстійкіша, найбезпечніша і найдосконаліша.
Пане Романе, а чи не припускаєте ви, що оцей вибух, який стався на газопроводах, це помилки при проєктуванні, при будівництві? Адже ми знаємо, як росіяни роблять, як вони часто роблять все на авось.
З точки зору технологічної, відношення до проектування і реалізації росіяни мали тільки на заключному етапі укладання труб. А справа в тому, що це, це проект не російський, його о, готували голландські, німецькі, французькі підрядники і субпідрядники. А взагалі «Північний потік» перший реалізовувався не росіянами. А «Північний потік два» реалізовувався не росіянами, тільки на фінальній частині, от коли е, санкції почали вводити і е, цілий ряд підприємств вийшов з проекту, росіяни запустили в роботу свій е, трубовкладач. Але е, це зробилося під контролем голландських, французьких підприємств, німецьких підприємств, і, і його тестування е, так, також проводилося іноземцями. Інша справа, що тестуючи е, «Північний потік два», вони не дали дозвіл на експлуатацію, ну, в силу обставин, які вже складалися тоді навколо стосунків Росії і Європи. Тому з точки зору технологічної, ви не тільки від мене, ви почуєте від найкрутіших спеціалістів в цій галузі, що проблеми технологічної там виникнути не могло в даному випадку.
Ну гаразд, якщо це зробив Путін, ну то це ж логіці жодній не піддається, це вистріл собі в ногу.
А, а що піддається логіці в діях Путіна? От ви зараз мислите як а, людина демократичного суспільства. Ви намагаєтесь знайти логіку, пояснення якісь. Ну, а що, є логіка в мобілізації? Це рішення суперечить Конституції, воно а, суперечить законам а, Росії, воно суперечить здоровому глузду, тому що писати триста, давати завдання на мільйон, розуміючи, що система мобілізації здатна за три місяці пропустити сто п'ятдесят тисяч, ну це безглуздя. Але він же це робить. Тому е, в даному випадку пояснювати дії Путіна з точки зору здорового глузду, ну, це даремна трата часу.
Пане Романе, на жаль, ми вас не бачимо, можете увімкнути камеру?
Я не можу вімкнути камеру, тому що мені без кінця телефонують.
А, ну зрозуміло. Ну і ще одне питання у нас є, так, бачимо вже вас.
О.
Ви тривалий час були надзвичайним і повноважним послом України в Білорусі, і сьогодні білоруська тема знов порушується в медійному просторі. Сьогодні Головне управління розвідки повідомляє, що має прибути двадцять тисяч мобілізованих росіян на територію Білорусі, що там прибуватиме техніка. Ми знаємо, що Лукашенко зустрічався з Путіним в Сочі кілька днів тому. І знову питання, чи вламав Путін Лукашенка на участь у відкритій війні?
Справа в тому, що, як видно з повідомлень з Росії, навіть тих, хто вже мобілізований в Росії, елементарно немає нічим забезпечувати, ні видати обмундирування. Я вже не кажу про те, що їх ніде розмістити. Тому очевидно, що а, частина підрозділів будуть розміщатися на території Республіки Білорусь. Але це ще більш загрозливо для України. Тому що це означає, що рано чи пізно а, ці підрозділи будуть використані для агресивних дій проти України. Взагалі, цьому напрямку в жодному випадку о, не треба применшувати увагу, увагу, ніж на інших напрямках. З моєї точки зору, рано чи пізно, а, разом з Лукашенком, без Лукашенка і так далі, але а, цей напрямок залишається дуже небезпечним для України. Тому а, там необхідно проводити відповідні організаційно-технічні, воєнно-тактичні заходи, військово-технологічні і так далі, для того, щоб зберігати можливість відбити а, противника в разі його наступу.
Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, вже сказав, що ми готові зустріти білорусів чи росіян з території Білорусі. Ми віримо в це і сподіваємось, що так воно і буде. Ну і впевнені, що ми зустрінемо пекельним вогнем, а, а, а білоруси сто-п'ятсот разів подумають, перш ніж ухвалювати рішення переступати українську землю. Дякуємо, пане Романе, за участь у нашій програмі, за ваші коментарі. Вони завжди актуальні і цікаві. Український політик, дипломат Роман Безсмертний був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. На все добре.
Дякуємо.
Все добре.